Це відео про посуд, а точніше про набори посуду з нержавіючої сталі від німецької фірми, німецького бренду Tatonka. Думаю, що більшість людей про нього чули. Якщо хтось не чув, сьогодні будемо знайомитись. Набори посуду називаються Scout Set на 1,5 літри, здається. Також в мене наборчик тут Kettle на 1,6 літри. Я взяв спеціально маленькі, тому що мені здається, що це набори на одну або на двох людей. Так? Там в них є різні об'єми, є набагато більші, так, на великі компанії і так далі. Але так як здебільшого мені здається, що я отак обираю речі зі свого, скажімо так, світогляду туристичного, так, тому я взяв маленькі для того, щоб подивитись, як воно взагалі, якщо от на одну там або на двох людей. А також в мене тут кетл об'ємом 2,5. Повторю ще раз: кетл 1,6, кетл 2,5 і Scout Set на 1,5 літри. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Ці наборчики посуду можна сміливо ставити на багаття, на пальник і взагалі куди хочете. Це нержавійка, а це означає, що це посуд кондовий, його можна використовувати взагалі як хочете. Так, там також є підвіс і можна, так, це я так підвіс показую, так, підвіс, і можна підвісити, звісно, над багаттям, якщо є у вас бажання. Там і сковороди, і кришки сковороди, ну, коротше кажучи, набори класнючі. Звісно, відразу нагадаю вам, що мій канал існує тільки завдяки вашої підтримки. Ніякої реклами, рекламних інтеграцій, нічого подібного в мене на каналі нема. Тому, якщо у вас є бажання підтримати мій канал, ви можете зробити це, зробивши разовий донат. В описі під відео вказано, як це зробити, або можете стати платним спонсором, оформити платне спонсорство мого каналу. Посилання на всі ці речі, які ви сьогодні побачите, я залишу. За моїм промокодом MYCAMPING діє знижка 10% на всі ці речі, взагалі на асортименти всіх магазинів. В описі під відео також знайдете інші промокоди, в мене їх багато. На різні магазини, на різне спорядження, також на походи в гори. Підписуйтесь обов'язково на всі мої соціальні мережі, на Instagram, на Telegram, на YouTube, так, всюди я вас чекаю. Розповідайте своїм друзям про все це діло, обов'язково про мій канал, про мою туристичну діяльність. Ставте пальці вгору, вподобайки, коментарі, все як завжди. А також пишіть, будь ласка, ваше відношення до фірми Tatonka, якщо у вас є якісь речі від цієї фірми, яким посудом ви користуєтесь, чи готуєте ви на багатті, не готуєте і так далі. Давайте переходити до відео. Ось хто прийшов до мене тут в гості.
Ось ці чудові набори посуду. Зверху вниз Scout Set 1,5-літровий, Kettle 1,6 літри і Kettle 2,5. Якщо комусь з вас цікаво, що це за сидушка, то це Forclaz від Decathlon. Посилання на всі ці речі, звісно, будуть під відео. Поки мої круті рукавиці їдуть, буду використовувати ось такі. Давайте розпочнемо от з цього наборчику Scout Set 1,5-літровий. Я думаю, що поки що ось ці два Kettle ми приберемо з кадру. Так він виглядає. Млинці тут якісь. Тарілочка, сковорідка, так, пательня. Це вдягається от сюди і закривається ось так от цією ручкою. Ось тут видно, що пустим не потрібно ставити на багаття. Отже, перший елемент — це ось така от тарілочка. Ось так воно все зроблено, все з нержавійки 18,8 нержавійка. Дуже все класно зроблено. Логотипу тут ніде я не бачу. Просто така от металева тарілочка. Прибираю її в сторонку. Другий елемент — це ось ця сковорідка, пательня. Риски об'єму, ось ви бачите тут. Tatonka, бренд. Дуже все обережно зроблено. Дивіться, яка краса. Ручка ось така. Давайте вдягнемо її, так. Подивимось, яка тут конструкція. Звісно, для того, щоб вдягнути, потрібно натиснути так. І сюди її ось так хопс зробити. Вдягнути туди отак сильно і затиснути таким от чином. І все. Ручка у нас тримається. Ще більше туди. Грубіше треба натиснути ось так туди. О! Така от краса. З усіх сторін вам покажу. Тут такі от невеличкі ребра жорсткості. Ручка дуже зручна. Через те, що тут оцей елемент вигнутий, дуже зручно тримати. Чи ось так, або мені от зручніше ось так от брати, щоб ось цей упор був в руку. Ось так дуже зручно, як на мене.
Можна ставити на багаття, можна ставити на вугілля, на всілякі види мангалів, грилів, будь-які пальники, чи то газові, мультипаливні, бензинові, спиртові, твердопаливні, які хочете взагалі, так? Опс. Як тут було воно намальовано? Ніяк не було. Ну, давайте спробуємо закрити це все діло. Це треба затиснути отак трохи і зняти ось цей стопер. Тут ми відкриваємо і робимо, шановні глядачі, ось так. Опа. І все. Наш наборчик посуду ми закрили. Там багато досить корисного об'єму. Всередині можна покласти чи то спеції, чи то те, що ви готуєте. Взагалі все одно, шановні глядачі. Будь ласка, що вам подобається? Якийсь субліматик можете покласти туди, чай, каву, капучино, чай, що хочете, пакетики чаю, сіль, перець, спеції. Взагалі все одно, так? Отак от. Місця досить багато. Ось так от також можна покласти, але чимось тут придавити зверху. Якщо у вас щось таке є, то можна і так, в принципі, використовувати. О, яка краса, правда? Дивіться. Такий от маленький наборчик, але досить він і досить приємний. Все можна зробити, так? Досить високий такий бортик, що дуже приємно, коли смажиш щось. Якщо є бажання, можна також тарілочку використовувати як пательню. Мені здається, що метал пательні трішечки товстіший, ніж тарілочки. Можливо, це лише здається, або я в рукавицях і не можу нормально відчути, так? Ось такий от набір. Пишіть в коментарях, підходить, не підходить, для чого і так далі. Дуже класна річ, як на мене. Маленький, так? Для мене важливо, що він не займає багато місця і, в принципі, виходячи з цього, я обирав ось ці наборчики, щоб показати вам. У фірми Tatonka все, що я вам сьогодні покажу, все є в більших розмірах.
Ви всі зможете перейти, подивитись, так, підібрати необхідний для себе розмір. Переходимо до такого набору Kettle 1,6 літри. Тут ми бачимо ось цей підвіс, про який я казав спочатку відео. Це така от каструлька з нержавійки і кришка-сковорідка. Це, напевно, найпопулярніший набор у фірми Tatonka з нержавіючої сталі. Відкрита фабрика, тобто будь-яка людина може туди зайти і подивитись на виробництво, так? Це велика рідкість. Ось, значить, трохи характеристик. Чекайте, а що? Це що я вам про характеристики оцього скаут-сету не сказав? Це перше в мене таке. Так, ось цей скаут-сет, який ми з вами дивились. Я просто щось забув взагалі, так? Нержавійка 18 на 8, 280 грамів, 18,5 на 8,5 розмір і 1,5 літри об'єм. Зроблено у В'єтнамі. Тут з усіх сторін, тут що тут нема чого дивитись, тут нічого нема. Отже, зі скаут-сетом тепер точно закінчили. Так, повертаюсь. Kettle 1,6. Характеристики. Нержавійка така сама серія, так, 18 на 8. Вага повна 460 грамів. Сковорідка важить 170. Сам ось цей казаночок важить 290 грамів. Розмір сковорідки, пен – це сковорідка, пот – це казанок. Ось розміри всі вказані. Об'єм казанка 1,6 літри. Давайте відкривати і дивитись, що в нас ось тут. А тут ми маємо ось цю кришечку-сковорідку. Ось так вона виглядає, так? Сюди вставляється ручка, вона там десь, ось вона. Ось так вона виглядає. Давайте її сюди і засунемо відразу. Ось так це робиться. Гопс. Бачите, воно як отак от. Ще раз давайте покажу повільно. Отвір раз, два. Отвір ось тут раз. І ось тут два. І воно відкрилось. І ручка, і закрилась. Дуже зручна, до речі, конструкція. Трішечки ось так люфтить, але дуже рідко, коли подібні ручки подібної туристичної конструкції легких пателен, так, походних, дуже рідко, коли вони взагалі не мають люфту. Ось так вона виглядає. Тут ось така поверхня плавна, досить зручна.
І ось зараз приберу всі папірці і покажу вам, значить, казаночок. Відразу. Гопс. Бачите, як кришка може бути, а також як ось така от сковорідка. З'єднання всі ви бачите, тут зварка, плавний перехід. Це я вам вже сказав. Прибираю її з кадру, але думаю, що ненадовго. Об'єми пів літра, літр і 1,5 літри. Дуже, до речі, чудові риски, все класно видно. Tatonka знизу у нас ось така краса. Бренд дуже круто зроблений. Тут ось такі ручки. Конструкція яка? Збоку покажу. Підіймаю ось так наверх. Гопс. І воно коли ось так залазить сюди, кінець ручки, бачите, має такий гачок. Гачок, коли залазить от сюди, він тут не те, щоб фіксується, але коли ви несете, то воно не розіллється. Ось, бачите? Дуже прикольний такий от дизайн. Всюду зварка, конструкція підвісу ось така. Бачите, як все це діло зроблено. Також, шановні глядачі, дивіться на дизайн цієї, ну, хочу показати, так, коли підіймаєш наверх, ось так, то ось ці от штучки, бачите, на гачки, так, на кінці ручки, вони заходять, так, і не дають, коли ви переносите, так, не дають казану перекидатись сильно. Тобто, ось так воно робить і все. Тобто нічого не розільється. Ось такого от, навіть, бачите, не можу показати, так, ось такого от не буде. А тепер дивіться, коли ви, наприклад, готуєте, так, і готуєте на багатті, то з цієї сторони, отут зверху гачка ніякого нема. А отут от є, тобто він заходить от сюди. Ось таким чином, от сюди дивіться. І також він отут от так от ніби фіксується. Тобто ви ставите на багаття ось цю каструльку, і ручка в нас не падає ось так вниз. Так? Тобто вона ось так зверху тут фіксується, ось так. І все. Це дуже зручно. Зрозуміли мене, щоб гарячу ручку ось тут не шукати її, вона ось тут зверху стоїть, ніби зафіксована. Так? Tatonka також ось тут на ручці написано.
Тут є ось такий от невеличкий цей, як паз такий, скажімо так. Для гачка там, наприклад, три ноги, чи, наприклад, там на якусь палицю ось так можна підвісити. Коротше, дуже класна штука. Продумана. Про об'єми я вам сказав. Про те, як воно все виглядає взагалі, дивіться. Дуже обережно все якісно зроблено. Також є тут таке от ребро жорсткості. Я думаю, що все розповів вам, так? Це в сторонку. І швидко прибираю. І переходжу з вами, шановні глядачі, до останнього наборчику Tatonka Kettle на 2,5 літри. Знову ж таки, поки я не забув, відразу вам показую всі характеристики. Будь ласка, така сама нержавійка 18,8, така сама серія. Загальна вага 580 грамів. Тут в нас пан, сковорода пен, так, 200 грамів, казанок пот 380 грамів. Ось всі розміри, будь ласка, вказані. І об'єм казанка 2,5 літри. Все те ж саме, але більшого розміру. Але все одно потрібно вам показати. Воно все ось так приходить гарно запаковане. Тут от папір, знову ж таки, так. Тут у нас ручка запакована зараз. Будемо її доставати, витягати. Класна така пательня кришка. Все те ж саме, в принципі, що я тут намагаюсь показати. Це ручка запакована. Не бачу сенсу її встановлювати. Все те ж саме, так? Абсолютно ніякої різниці, але більший розмір. Тут такі самі причиндали, так, на ручці, бебехи. Такі самі. І Tatonka ось тут написано. Для готування їжі на багатті це просто вау, шановні глядачі. Це просто вау, це дуже класна річ, я дуже-дуже раджу. Це не перший наборчик посуду від Tatonka, який я раджу людям. Вже багато їх придбали, це я знаю, за моїми рекомендаціями, тому я сміливо можу радити, всі задоволені. Люди і на дачу купували, і на рибалку собі, там на риболовлю, на полювання, мисливці, так, люди, які просто ходять групками. Ось, будь ласка. Це я порівнюю ось цей менший об'єм 1,6 літра, ось тут зліва, і більший. Ось така от тут різниця. За висотою, будь ласка.
Ось так от. Просто щоб ви мали якусь цей візуальний контакт, так? Щоб ви бачили різницю. Дуже класні речі. Дуже все продумано, мені дуже подобається. Дуже якісні, можна ходити з ними дуже і дуже довго. Нічого з цим посудом не буде абсолютно. Тільки мийте, слідкуйте за ним, так? І все буде добре. Вставляємо ручку, закриваємо. Бачите, я під низ отак, можна ручку навпаки так вдіти, як вам зручніше. Ось так, наприклад, не люфтить майже, так? Тому, можливо, навіть що потрібно ось цей замочок, щоб він ось так був, як зараз ви бачите. Тоді люфту майже нема, так? І пательня така досить прикольна, широка. Всі розміри там вказані були. Можете, будь ласка, подивитись, якщо вам цікаво. Нічого від вас ніхто не приховує ні в якому разі. Ось такий от огляд посуду сьогодні був. Сподіваюся, що вам сподобалось.
Таке от відео сьогодні вийшло. Ви коли от будете користуватись речами від фірми Tatonka, ви самі все чудово зрозумієте. До речі, в них там багато різних там рюкзаків, різного спорядження. Взагалі чого хочете. І посуду, і ємності різні, і взагалі вибір просто шалений. Так? Перейдіть, будь ласка, за посиланням, яке я залишу під відео, і подивіться, що взагалі фірма Tatonka робить. Всі речі дуже якісні. Можете в інтернеті подивитись якісь відгуки від людей, і я думаю, що в цілому можете собі такими речами обзаводитись, так, і точно вони вас не підведуть. Сподіваюсь, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Як завжди, не проходьте повз, залиште палець вгору, вподобайку, залиште коментар, натисніть дзвоник, так, підпишіться на всі мої соціальні мережі і на YouTube, на Telegram, на Instagram. Мені буде дуже приємно. Побачимось у наступних відео. Дякую.